Персик від спеки вже розтає. Да, персик? Розтаєш? Витягнувся. Жарко, да? Персику. Жарко. Нічого. десять годин сонце сяде, і в персика починається тик-дики. Тик-дик, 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 тик-дик. А цілий день спить. Розтає. Персик, я тобі в тій комнаті мокрий рушничок постелив. Сил навіть в нього немає, щоб мене вкусити. Тож зазвичай за таке він цапає. Вчора вийшов з ним вечором на балкон. Сонце якраз вже сіло. Але, чесно кажучи, на балконі не прохладніше було, чим в квартирі. Так сидів, сидів, потім бац, мене за руку цапнув ось тут. За що? Захотів самостійно походити по балкону, я його не пустив. Він мене за це цапнув. А так ростає помаленьку. <laughs> Чо? Ввечері сонце сяде. Сила богатирська з'явиться знову, да? <laughs> Ну, відпочивай, відпочивай. Набирайся сил.